Ось таку цікаву роботу ми сьогодні проробили. І подивіться, була вощинка, справжня була лаванда, була ниточка і фітільочок. І у кожного. І подивіться, що у нас вийшло. Свічка, вогонь, символ чистоти. Каже, що вона, коли запалюється, особливо на Пасху, відганяє усе зле, що може бути біля людини. Вогонь – це любов, вогонь – це полум'я. Подивіться, яка краса у нас вийшла. Діти, скажіть, кому не сподобалося робити таку роботу? Почесно, не, не сподобалося. Ой, ага, от ви і попалися. Кому сподобалося робити таку роботу? Складно було, по-чесному? Ну, по-чесному. Ні, супер. А знаєте, чому не складно? Тому що ви робили це з любов'ю. А кожна людина, якщо прикладає зусилля і трошечки більше любові, ніж зусиль, вона завжди має ось такий класний результат. Дякую вам за роботу.